Радванка!
Кода виграїла?
Радванка!
Так починається тренування цієї ще зовсім молодої, але амбітної і по-своєму унікальної команди. Темперамент усіх її гравців не менш гарячий, ніж у бразильців, адже грають тут майже усі роми. Усіх своїх вихованців тренер Мирослав знає поіменно.
Якщо не його конкретно, то його батька. Я називаю ім'я його батька, він відкликується.
Ну спробуй їх усіх зараз назвати.
Значить, Душан. Традис Душан Міште. Нани. Нани. Тугу. Йовжи. Джиммі.
У школах їх називають, якщо і не важкими, то принаймні дітьми з неблагополучних сімей.
Робі. Дюрі. Джиммі. Томі.
Та тут, на футбольному полі, йому вдається зробити те, що не виходить вчителям у школі – навчити дисципліні.
Робі. Філю. Андрій, та Томі. Алік. Пан шоу ефта охто ейня деш.
У кожного з цих дітей своя історія. Хтось сюди прийшов разом з другом, хтось про тренування почув циганською поштою. Та єднає усіх одне – грають один за всіх і всі за одного.
Я не знаю, чи вони сьогодні декотрі з них їли, але факт, що вони прийшли на футбол. Не знаю, що вони будуть сьогодні робити, але після того, як я піду додому, вони ще залишаться грати в футбол.
У кожного футболу, навіть дуже маленького, є свої фани. У цю команду її поки не беруть, але за грою Каміла слідкує постійно.
За Радванку.
Чому?
Тому що я тут родилася.
Граєм! Гейлям, Англал!
На сьомій хвилині гри емоції накаляються. Несподівано команда конкурентів «Шахта» забиває гол.
Авка, авка, давай! Міште! 1-0, все!
Сьогодні радванці не пощастило, виграла «Шахта». Та у велику перемогу тут усе одно вірять, вона прийде рано чи пізно, бо справжній футбол живе на нікому невідомих зелених полях і просто на вулиці.
Радванка!